А що ви не знає до чорна? Ви ще! Вище! Свича! Сиво, славо до мене! Слива до мене! Слива! Слива до мене! Слива! Слива! О! Шаля, що йшла до майданчика! Переходь швидше! А, біба! Леха, страхуй! Леха! Дуже легко, то ви! Підійди. Вперед грай. Нічого, лисе! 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 Садись! Стій! Сиди! На пора! Не кидай, да! Не кидай, сильный! Oh. А не алеха не то. <працут> <працут> доки я тобі говорю і ти так там フォロー Я думаю, що ця гра для вас має бути дуже великим уроком, що треба завжди грати до останньої хвилини. До останньої групи, другий тайм, дорожні мало часу. Один, другий, гралися. Це для вас має бути великим уроком. Ви маєте свій запитати дуже довго. Що треба кожну гру грати до кінця. Зрозуміло, я вам дуже так. дякую. Це все футбольний характер. Всі мали хороший характер, мали бажання виграти цей матч. Тому ми проходимо далі і будемо готуватися до іншого суперника, який нам попадеться. З перших хвилин така гра дуже складна. Було багато боротьби, були хороші моменти, які не вдалося реалізувати в першому таймі. Але в другому таймі тренер зробив певні заміни, які змогли. Посилити команду, і гравці, які вийшли заміни, дуже добре відпрацювали цей матч. І, в принципі, були хороші моменти, могли ще забивати, але використали свої моменти, які ми мали. І, в принципі, забив два м'ячі. з дякую команді. Ми дуже сильно відпрацювали другий тайм. В принципі, я задоволений своєю грою і другому таймі своєї команди. Наскільки складно грати проти суперників на рік старших. Так, вони сильно фізичні, можливо, в них і розвинута більш розумова футбольна логіка. Але я вважаю на свою думку, що якщо ми можемо грати в такий футбол, ми можемо спокійно грати проти старших хлопців і сильніше по фізичній формі. Скажи трішки про ті два голи. За чотири хвилини, в принципі, оформив дубль, такий собі своєрідний Філіпп Інзагі. Так? Два дотики, два голи. Так, звичайно. Дмитро Сибров пробував два рази поворотом. Воротар не відбив відбив штрафну зону, я цим скористався, знайшов правильний вибір позицій, тим самим забив два м'ячі. Хочу подякувати хлопцям за самовіддачу, тому що по грі ми проіграли 1-0, відігралися. І забили ще один гол, що дала нам перевагу. Ясно, що мало часу було у нас на підготовку, оскільки діти зібралися тільки тиждень назад. І це було видно на футбольній площаці, що десь не вистачало нам витривалості в деяких моментах. В свою чергу ми створили багато хороших моментів. Команда суперника також декілька разів нас пробачила. Але кажу, в цілому задоволений, оскільки ми нещодавно зібралися, внесли деякі корективи після першого тайму. Взагалі нічого не помінялося, але вийшов нападаючий, який реалізував два хороші для себе моменти. І десь, я думаю, за рахунок того це нам вдалося здобути того результату. А в цілому команда дотримувалася тих принципів, які ми відпрацьовували на тренуваннях і вимагаємо в принципі, від футболістів. На мою думку, що діти вже адаптувалися до гри портів старших. Вони розуміють, що треба швидше приймати рішення, треба швидше працювати з м'ячем. Треба зовсім інші єдиноборства, тому що діти на рік старші, в них є перевага за рахунок фізичних якостей. Окрім того, хочу виділити команду Беревевік, яка, в принципі, грала досить хороший конструктивний футбол. Але в будь-якому випадку це все йде тільки їм на користь. За рахунок того, діти будуть ще швидше пересувати.